Ось, я ще нічого даже не, ще нічого не вбирала, я тут обідла і ось тут все тепер. Я боюсь ночевать уже даже. Не знаю, як жити дальше, не знаю, не знаю, не знаю.
Маргарита показує наслідки нічного прильоту по її будинку.
Це було в 10 часов вечора. Я подивилась кіно. Дочка позвонила. Я с дочкой по телефону разговариваю, чую, і чую це саме вибух, і затряслась хата спочатку. Оце перше, що було. Я кажу: "Ой, дочка, подай, щось у нас сильне тут". Тут второй і стекла летять. Все. Отам дерево повністю вже то, порешечене, подивіться, дирки. Собаку викинуло через вольєр.
Це другий дім Маргарити. Сюди жінка з батьком переїхали в червні цього року. Попередній її будинок згорів вщент в пожежі в травні.
Жила я у сусідей. Пока батько, ну, пока знайшли ж, покажу все. Батько теж жив там у людей. Только-только начала, по чуть-чуть отходить начала. Люди, діти, всі, адміністрація, всі помогли це купити мені цей домичок. Я ще не успіла навіть його оформити на себе.
Сусід Микола допомагає відновити вікна. Каже, ставив їх попередньому власникові.
Я ці окна делал, теперь я их буду доделывать.
На вулиці вирви від снаряду нема.
Тут же снаряды, которые взрываются в воздухе, разлетаются осколки. Она не долетает до земли и разрывается. Она для пехоты предназначена, чтобы уничтожать.
Прильоти по центральній частині Семенівки були приблизно о 10 вечора 8 листопада, каже міський голова Сергій Деденко. Пошкоджено 11 приватних будинків та 5 адмінбудівель. Загиблих та травмованих немає.
Ми фіксуємо все. І значні пошкодження, такі як тут, і якщо просто навіть вікна повибивало, то ми теж це все описуємо. Зараз ми оперативно видаємо там матеріали, щоб вони там могли і дах накрити, якісь там вікна позалатати. Здравствуйте. Сильно у вас тут попало?
Це адмінбудівля, частину якої займає відділення пенсійного фонду і частину – відділення податкової інспекції. Всередині дірки від уламків на стінах та дверях. Вікна в кабінеті пенсійного фонду встигли закрити листами з ДСП.
Цей стол був пошкоджений прямо осколками, і комп'ютер повністю уничтожений. Добре, що це було все ввечері, тобто ніхто не постраждав. Ну, щось я думала, що у нас буде все гаразд. Ну, прийшов і наш час.
Найбільше постраждав другий поверх. Снаряд розірвався під адмінбудівлею. Працівники встигли зібрати 3 мішки битого скла з-під вікон.
Прийшли на роботу, побачили, слів немає.
Слів просто немає і все.
Ще один снаряд зруйнував три могили на місцевому кладовищі і кілька пошкодив. Анатолій почув, що туди був прильот, і пішов подивитися, чи цілий пам'ятник його родичів. В ньому дірка від уламка.
Ну, це ночі було. Звісно,
У центральному міському парку також вирва від нічного прильоту.
Їх було близько 20 прильотів, це працювала арта. Найболючіше те, що відпрацьовують по населенню, по житлових будинках. Ми зараз з вами знаходимося біля центру надання адміністративних послуг. Розуміємо, це соціальний об'єкт. Обстріли продовжуються. Хвилин 10 тому ми з вами чули в районі, мабуть, десь чи Миколаївка, це чи Залізний міст, працює ворог.
За словами голови військової адміністрації, за останню добу ворог обстріляв Грем'яч, Михальчину Слободу, Новгород-Сіверської громади, Костобобрів та Леонівку Семенівської громади. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.